Вітаю, знаковий ранок на соціальній країні. У студії Олександр Ролдугін і далі у випуску про таке. Дефолт від... відкладається. Сьогодні президент США Барак Обама підписав закон, що передбачає тимчасове відновлення фінансування держустанов. Незгодні Українська аграрна федерація прогнозує збитки зернотрейдерів країни у разі створення причорноморського зернового пулу. Жага швидкості все частіше проведення вуличних гонок закінчується трагедією. Дефолт відкладається. Сьогодні президент США Барак Обама підписав закон, що передбачає тимчасове відновлення фінансування держустанов до п'ятнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року і підвищення ліміту держборгу, щоб запобігти дефолту. Трохи раніше підпис під цим документом поставила Американська палата представників услід за Сенатом. За законопроект проголосували двісті вісімдесят п'ять членів палати проти ста сорока чотирьох. Нагадаємо, контрольована республіканцями Палата представників відмовилася приймати бюджет без пункту про скасування або перенесення реалізації реформи охорони здоров'я, однієї з найважливіших ініціатив Обами. Незгодні Українська аграрна конфедерація прогнозує збитки зернотрейдерів країни у разі створення причорноморського зернового пулу. За думкою Леоніда Козаченка, президента конфедерації, ідею створення зернового пулу в умовах України втілити буде дуже складно через значну кількість компаній-трейдерів на зерновому ринку. Він також висловив думку, що Світова організація торгівлі і Європейський Союз будуть проти створення зернового пулу. Нагадаю, прем'єр-міністр України Микола Азаров після зустрічі з прем'єр-міністром Росії Дмитром Медведєвим п'ятнадцятого жовтня заявив, що Причорноморський зерновий пул України, Росії і Казахстану буде створений впродовж шести місяців. Жага швидкості або стріт-рейсинг по-українськи все частіше проведення вуличних гонок закінчується трагедією. Наскільки це небезпечно і чи є якась альтернатива для тих, хто бере в них участь, з'ясовував Валентин Ковалевський.
Основною причиною Д Т П в Україні, як і раніше, є перевищення швидкості. За перші дев'ять місяців поточного року в Україні зареєстровано майже двадцять п'ять тисяч дорожніх аварій з постраждалими. Виходить, що в країні в середньому щодня відбувається біля сотні транспортних пригод, які закінчуються летальним випадком. Проте на дорогах все частіше з'являються групи людей, яких це не зупиняє і які не уявляють свого існування без запаху паленої гуми в повітрі і високих обертів двигуна.
Стрітрейсінг – це форма неофіційних і, як правило, незаконних автомобільних гонок, які проходять на громадських дорогах. Чи створюють вони якусь загрозу для суспільства? Об'єктивно кажучи, так. При цьому не можна сказати, що сьогодні нічого не робиться для того, щоб прибрати швидкі машини з вулиць. В Україні проходить досить велика кількість офіційних чемпіонатів, проте на вулицях, як і раніше, продовжують з'являтись стрітрейсери.
Стритрейсинг в Украине, он как был, так и остается стихийным мероприятием. То есть там нету четкой организации какой-то такой, вот совсем жесткой. К сожалению, это, скажем так, это какие-то психологические моменты, которые есть у людей. И не до всех еще доходит, то есть насколько это опасно. Даже удар на скорости свыше шестидесяти километров в час в какую-то жесткую опору, а это уже почти смертельно.
Щоб займатися гонками на професійному рівні, потрібні великі фінансові вливання. Звичайно, простому студенту це явно буде не по кишені.
Ну вот, скажем, подобного типа автомобиля, это такая мечта уличных гонщиков. Но вот конкретно вот этот Audi T T, это на сегодняшний день из стритовых, то есть, грубо говоря, которые допускаются на дорогах общего пользования, это вторая по динамике, вторая T T в мире. Быстрее только в Америке.
Для того, щоб претендувати на якісь місця, необхідно вкласти в автівку не менше ста тисяч доларів.
Это очень дорогое удовольствие. Такой компрессор стоит сорок четыре тысячи евро.
Навряд чи найближчим часом щось зміниться, отже відсоток, що вас може наздогнати молодий, недосвідчений гонщик, залишається великим. Валентин Ковалевський, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Біля берегів Південної Каліфорнії був виловлений гігантський оселедцевий король. Глибоководну істоту з червоними плавниками під водою побачила американка. Щоб доставити на берег мертву рибу, вага якої становить близько чотирьохсот фунтів, знадобилося п'ятнадцять хвилин, адже довжина риби становила більше п'яти метрів. Для цього були залучені чотирнадцять осіб. Зараз гігантського оселедця тримають у льоду для подальшого наукового вивчення. Зараз вчені з'ясовують, чому риба опинилася на мілководді, причому вже точно відомо, що смерть була природною. Наразі ж це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюсь. Побачимось о дванадцятій.